І всім привіт! Ви на каналі Anna likeTV. І зараз я їду в Львів. Боже, мій вікно треба відкрити. Зараз у нас 6:48 вечора.
Ти ж Ліля Рожко.
Не знаю, на що закривала, просто хотілося. Надо, наверное, селфі-палку брати, боже мій, не можу відкрити. О! Треба, наверное, селфі-палку вдіти на телефон.
На карточці в тебе.
Коротше, потім після Львова я їду в Одесу. Так от. Погано, наверное, видно, от так буде лучше. Ми шукаємо білети в саму Одесу, то що, ну, типу, вискакують і їх нема.
Да. То ж там безплатно
Вискакують, зразу забронювала.
Вже одне місце осталося, поняла?
Покажу вам.
Ну дзвони, може, зараз ще вилізе. Вже на 2:20.
Коротше, їдемо, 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 ми їдемо. Мама там дзвонить за білети, все. Моя тетя. Коротше. Надіюсь, білети вилізуть. Вже вроді і були білети, а тут зразу бац, і все, і їх забронювали. Зараз вони дивляться, типу, щоб брати через Приватбанк дивилися. Зараз будуть через Приват24. Так от. Тут, ну, такий прикольний автобус, тут типу такі нормальні. Там такий котик, як мій куприк. Зараз їдемо, тут немає таких, типу, знаєте, як столик, там, просто типа вішачок для рюкзака і все. Типа, вот.
Я зареєстрована в Приват24.
Ну, от так покажу, у мене, типу, тут сумка і рюкзак вот так. Ну, коротше, от ми ж тут будемо ставитися, якась автостанція. Чи що це? Ну, Луцьк пише.
Луцьку, на Львівській.
А, ми на Львівській, понятно. Мама підказала. Коротше, там, типа, біля мене, ну як біля мене, типа біля Варшавського, там лучше автостанція там тут дивіться як. Типа так все не очень і вот так вот. З нами їде моя тетя, яка я з нею знімала відео Джонні Бузлів. Ми їдемо. Тато вже там, ми тільки будемо їхати вже. От так от. Ще хтось.
На потяг з Львова в Одесу.
А, боже, він збільшитися не може. Привикла, що я з другої сторони можу збільшувати, зменшувати, і коротше вот так. Вот так вот. Надіюсь, квитки все-таки вилізуть. Тому що я дуже хочу, щоб не через Київ їхати, а так прямиком. І ссылочка буде прямо вот тут, вот на цьому, тут, під моїм пальцем, прямо тут або в описании.
Алло.
Короче, що вам ще сказати? Я зараз Pokemon Go сижу.
Ага, хорошо. Давай.
Забула про гру, то я вам покажу такого покемончика, у мене тут їх купа.
Ага, пока.
Твоя станція, до тебе там є автобус,
Такий класний в мене вийшов. Там в мене покемони зараз.
є
Ну от оце не сильно вийшло, це типу Пікачу.
стація.
Ну, трошки не те саме цей Тімоша.
Ти не попалися.
Десь в мене був такий, боже, хоч би його не забула. Якщо його забула, то буде повний капець.
А типу пароль треба чи що?
Я його, походу, забула.
Обласне підприємство.
Ё-моё.
Автобусна станція.
Капут. Я, походу, цього забула. Ё-моё.
Пристань. А ну подивіться, пристань, пристань.
Ну ладно. Короче, вот типа йде от такий вот Пікачу. Там ідуть бумажки отакі от. Типу там, де я пройшла, якого покемона зловила, там де є такого Пікачу.
Пам'ятаєш свою електронну адресу?
Пікачу, він типу отак от засовується сюди, от, носиться.
Номер карти
І так само ще знизу є така в'їзд. Піп. Я в наступних відео покажу, типу, як робити таких пікачушок. Обов'язково покажу. Там, типа, надо просто квадрат і вообще не надо ножниць. Ну, може квадрат вирізати і все. Просто складаєш і вдіваєш повітря як тюльпан, і все.
А на ж тобі, на що імейл?
Потім розкажу. Короче, народ, після Пікачу, то есть тут буде ссылка, як я вже казала, або в описанні, як я робила Пікачу.
Ага, оплачувати. Ну тоді оплачувати.
Ну, як, я вже зробила його, типу, ще не викинула, і в наступних відео ви побачите це, так буде лучше може.
Такі були вулиці, що
Все. В наступних відео може буде видно, ну, типа, я викладу в наступних відео буде Пікачу.
Ні, нам звичайно.
Пікачухи. Я вже втеклася.
Аня, тихо.
Це тільки з пересадкою? Що це з пересадкою? Ну давайте з пересадкою.
Капец. Аня, тихо.
Ні, я там.
Ну ще раз, будь ласка, скажіть, що
Короче, не, лучше все-таки со светом. А, мама, що ти хотіла?
Аня, будь ласка, де мій чехол?
чуєте ще раз, будь ласка?
Я не знаю.
Виключи відео своє.
Мама. Така от мене мама.
Реально,
Короче, шукайте другу часть. Пока-пока.
Де?